Прокидаємось уже 5:30. Ну, 5:30 для тих, хто все ж таки не встиг перевести годинники з суботи на неділю.
І нема чого спати, тому що вже скоро літо, вже скоро тепло, сонце встає, треба.
Викнемо. Ну от прямо скоро.
Ну, скоро? Для мене вже скоро.
А так як до нас приходить весна, то літо, напевно, так само прийде.
Я, до речі, на лежаках лежав один чоловік, а ці лежаки засніжені, і написано «Літо 2013 року». І він такий.
Коли на носі квітень, нікому не вір. Ми пропонуємо вам зараз пограти в гру «Вірю, не вірю». Ми вам задаємо запитання, а ви, ну так, ви в Італії були?
Це на гроші чи так?
В Італії не були.
Ні. Це правильна відповідь.
Це якщо в Саудівській Аравії чоловік не дав дружині каву, вона вправі вимагати розлучення. Це правда чи ні?
І відрубує голову.
Ні, це нереально. Да!
А, це правильно! Да.
Вона
І знову, бачите, краще мовчати, ніж балакати.
То в нас би весь Хмельницький вже розвівся.
Найкращі жарти, які є в історії, вони належать, звичайно ж, я думаю, все ж таки британцям і американцям. Сучасні розіграші, вони засновані, ну як, на телефонні жарти, ну це радіоведучі більше, я так думаю. Так?
<laughs> не займалася.
Ну, чесна людина, це навіть 1 квітня я чесна.
Подивіться на її руки.
Міжнародний день птахів. І зараз ми маємо можливість подивитися, які ж красиві у нас птахи живуть на Хмельниччині.
Ні, чи просто він шукав собі роботу, він не знав, де знайти привід, щоб звільнитися з цієї роботи.
До речі, так, хороша ідея. Якщо ви хочете звільнитися, але не знаєте, як сказати про це своєму начальнику, ви можете отак розіграти його. 1 квітня можна говорити все, що завгодно, навіть правду. Однак все одно ніхто вам не повірить.